2011 рік запам'ятався чи не кожному українцю значним підвищенням ціни на гречку і величезним дефіцитом на цю крупу. Пояснювали її замалими площами під цією культурою в масштабах держави, до чого додався ще й неврожай.
Проблема Міністерства аграрної політики, що були певні області, які не посіяли практично майже ні гектара. Великі областя, значить, і це створило певні предпосилки для того, щоб ця проблема виникла. Так що сьогодні урок є.
Урожай гречки на Хмельниччині в минулому році пристойний і навіть гарний. Навесні аграрії Хмельниччини зароблять в ґрунт насіння цієї зернової культури на площі близько 30 тисяч гектарів. А це, як твердить Володимир Галищук, найбільші посівні площі в Україні. Для посівної в області підготовлена непогана база, аби навіть при пізній весні, яка була у 2013-му, сівба минула без затримок.
На 2014 рік база заложена в аграрному секторі Хмельниччини непогана. Ми посіяли достатню кількість озимих культур, стан їх сьогодні є задовільний. Хмельниччина практично всю виорала, завершили збирання кукурудзи на зерно, значить, це дало змогу для того, щоб підготовити площі під посів ярих.
Якщо все піде за планом, то у 2014-му явного здорожчання зернових не буде. Стрибок цін може спостерігатися лише навесні перед традиційними пасхальними святами. Окрім того, аби зберегти кревні хмельничан, тут обіцяють ще не раз провести сільськогосподарські ярмарки.
Традиційні можуть бути весняні, певні, невеличкі, але в нас є сьогодні можливість всі ці питання регулювати сільськогосподарськими ярмарками, і ті торговельні відділи, які відкрито по всій Хмельниччині більше як 120, в кожному райцентрі, в кожному селищі, як в системі, в першу чергу, облспоживспілка. Тут хотілося б відмітити, що керівництво облспоживспілки пішло на зустріч аграріям, де дали можливість реалізовувати свою продукцію без відповідних націнок.
Тетяна Збараш, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.